Слава Ісусу Христу! Я священник Православної церкви України Євгеній Зотов. Я військовий капелан, молодший лейтенант капеланської служби військової частини А сорок шість сорок три, це в Т Р О. Вже від самого пов-, початку повномасштабної війни я у війську, завжди поруч із своїми побратимами, із військом. Е, уже другий раз я так, милістю Божою, дякуючи організаторам, я долучаюся до цього відновлюючого екуменічного проекту, тому що в дійсності досить важливо і відновитися, і для мене ще як для священника взагалі схильного до того, що церква єдина в єдиному своєму тілі Христовому, досить приємно бачити братів протестантів, братів греко-католиків, та й взагалі ф-, ф-, все наше духовенство, яке зараз всі разом ми боремося за одну перемогу, виконуємо єдину працю. І завдяки, зокрема, і таким проектам, коли ми потім зустрічаємося на фронті, ми дуже сильно радіємо, ми бачимо знайомі лиця, ми бачимо, по суті, своїх родичів. В дійсності, да, це як велика родина формується завдяки таким проектам. Ми відновлюємося, ми надихаємося, ми сповнюємося і завжди повертаємося знову і знову до тієї благодаті, яка була дана нам під час священства. Тому що довгий період, коли ти постійно виконуєш бойове розпорядження, ти постійно серед військових, є ще момент професійної деформації. Тут, коли ти потрапляєш в інше середовище, воно розбавляється капеланами-волонтерами, священниками з парафій, і ти відновлюєшся. Ти знову доторкаєшся до тієї божественної благодаті, яка тебе живить завжди, і вона ніколи не вичерпується. І тут ти це відчуваєш. Дякую організаторам проекту і всім нашим братам.